Вітаю, друзі! Я сьогодні до вас з таким смачним і простим рецептом, то я сподіваюся, що ви оціните і приготуєте разом зі мною. Ну що ж, давайте готувати! Я сьогодні купила рибку хек, вона така невеличка, очистила, звичайно, і нарізаю ось такими шматочками. За цим рецептом можна готувати будь-яку рибу, яка вам більше до вподоби. Хек, мінтай, виходить все дуже смачне. Якось раніше в нас така була мода, ми купували риба сайда, всі дуже якийсь такий був на неї, вона була популярною, а це зараз я давненько її не бачила. Порізала на порційні шматочки, далі приготую соус. Його готувати досить легко. Беру майонез, додаю сюди сіль, паприку, часник. Друзі, точні пропорції в кожному рецепті написані в самому відео і в описі під цим відео. Далі йде гірчиця в зернах, в мене діжонська, французька, будь-яка. Приправа до риби, трішечки коріандру. Додам ще сметану. Можна взагалі соус зробити на основі самої сметани, але признаюсь чесно, з майонезом трішки смачніше. От приготуйте цей соус, і це так смачно. Додам ще соєвий соус, і це все гарно перемішаю. Я вам скажу, що весь секрет в цій рибі саме в соусі. Мені здається, що готувати будь-яку рибу з цим соусом виходить так смачно. Все гарно перемішаю, залишу при кімнатній температурі е, на півгодинки, можна завчасно замаринувати. Поки я зроблю засмажку. Цибулю нарізаю ось такими смужками і обсмажую на невеликій кількості олії. Як тільки цибуля трішки підзолотилася, я додаю сюди моркву, у мене вже заготовки з літа, дуже люблю. Знаєте, коли ми вибираємо морквочку, наложу собі такі порційні пакетики, тепер не заморочуюсь, і вона мені навіть така смачніша. Викладаю овочеву подушку в деко, в якому буду запікати. У мене така скляна форма. До речі, якщо хочете, можете ще зробити картопляну подушку. Відварити картопельку хвилин десять, порізати такими смужками, викласти на дно деко, зверху виложити моркву з цибулькою, а далі рибу. Теж виходить досить смачно. Я просто сьогодні е, готую без гарніру, вирішила на вечерю подати просто зелений свіжий салат, але якщо ви хочете, зробіть таку картопельку, буде дуже смачно. Навіть на святковий стіл подати таку страву з риби дуже смачно і цікаво. Заливаю це все соусом, який залишився. Накриваю пергаментом або ж фольгою. Я дуже люблю запікати саме під пергаментом, його змочую, тоді рибка виходить рум'яна і м'яско будь-що. Мені, наприклад, пергамент більше подобається як фольга. Духовка розігріта до двохсот градусів, сорок хвилин. І подивіться, яка рум'яна, красива, дуже смачна, ніжна рибка готова. Ось так просто, легко і смачно можна приготувати звичайну рибу без різного смаження, тушкування. Дуже рекомендую, приготуйте так до святкового столу або ж на вечерю чи обід, це те, що треба. Ну я буду сподіватися, що цей рецептик вам сподобався, обов'язково приготуєте. Напишіть в коментарях, як вам такий результат. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.